Напередодні різдвяно-новорічних свят у Тернополі подешевшало м'ясо. Покупців на ринку чимало. З чим пов'язане падіння ціни і скільки коштує цей важливий на святковому столі продукт, дізнавалися журналісти Терену. Так, кілограм свиної полядвиці вартує сто дев'яносто гривень, задньої шинки – сто сімдесят, а передньої – сто п'ятдесят. Загалом останнім часом ціна знизилась на п'ятнадцять відсотків, і це пов'язано з високою пропозицією продукту. У продавців є й свої версії.
Подешевшало м'ясо, тому що люди нехватка грошей. На пенсію таку, як зараз дві з половиною-три тисячі, то не дуже розженеш. По-друге, п'ятдесят відсотків населення виїхало за границю. Коли споживали, припустимо, сто відсотків м'яса, то зараз споживають тих п'ятдесят, тому що п'ятдесят відсотків залишилося людей.
Прогнозувати, коли чекати подорожчання, продавці не беруться. Кажуть, усе залежить від кількості товару.
Зараз дуже люди багато тримають свиней, тому що зерно впало в ціні, його нема де подіти. І кожен селянин, який має паї, який має фермерські ціво, він мусить десь його подіти. А щоб подіти його десь, то значить треба годувати свині. Годувати свині, значить тримали, припустимо, тримали три тисячі штук, то зараз тримають шість тисяч.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, подешевшання м'яса не помітили, адже, незважаючи на ціну, купують його часто, бо це основа багатьох страв.
Ну, я взагалі особисто не замітила, можливо, напевно, так. Купую часто, але купую, в принципі, курятину, філе, з нього готую дітям котлетки, також інколи свинину для відбивних, і то це дуже рідко.
У мене купує м'ясо чоловік, тому не можу навіть сказати, скільки воно коштує. Але купуємо лише телятину, говядину, свинини ми купуємо менше. Але ви знаєте, я заходжу в магазини, універсами, і я вважаю, що ще, можливо, ну, м'ясо не є настільки дорогим, щоб собі його не дозволити.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.